Сьогодні на огляді у нас вхідні двері з металу, обшиті зовні та зсередини вологостойким МДФ. Отака решітка із склопакетом. Надійні замки італійські. Тут нижній замок у нас двосистемний мотора із циліндром Вінхаус захищеним. Зовні у нас колір один, зсередини інший. Так само передбачена засувка. От такі антизрізи передбачені. Бачите, в нижній частині нержавіючий поріг, дуже ізносостійкий, дуже м'яко зачиняється, зручно отаким воротком відчиняється нижня частина замка. І отак воно вписується в інтер'єр цього будинку. Звертайтесь, замовляйте.